Павло Вишебаба «Тільки не пиши мені про війну». Автор тексту відгуку на книгу Максим Ботвінніков. Читає Освальд Артман. Ця збірка віршів бере за душу з такою силою та міццю, що на очі навертаються сльози. Кожен вірш – це стовідсоткове попадання в душу, в серце. Ти втуплюєшся в нікуди, щоб усвідомити кожен рядок. А потім ще раз перечитуєш. Ворушиш губами, повторюєш слова. Вірші передають реалії, емоції сьогодення. Збірка складається з різних віршів, як за темпом, ритмом, так і побудовою, римуванням. Саме це привертає увагу до автора, до його бачення світу, до його душі. Багата мова віршів дає натхнення, дає якийсь заряд. Я навіть не можу висловити свої почуття. Це поезія щирості, чесності, болю та гніву. Деякі вірші зачепили більш, і це нормально. Для кожного читача є свій особливий. Але кожне слово, кожний рядок написаний серцем, в якому повно болі, любові, тепла. Кожен вірш насичений особливим сенсом, глибиною, світлом та силою. Ці неймовірні вірші дають надію через сум та біль. Талант автора розкривається миттєво, з першого. Мені здалося, що Павло писав не тільки від себе, від свого внутрішнього я, а ще й від кожної людини, яка на собі відчуває війну. Дуже вразили вірші «Спрага», «Місто Химер», «Руїни Бога», «Колискова», «Хоку» та «Ерл Грей». Ось деякі рядки з віршів. Як замовкнуть усі автомати і розчуймо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоб змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. І я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. Або ще, якщо ти знімеш тіло, наче плащ, залишаться твої туга та плач, мізерні радощі, загублена дорога, залишиться одне – руїни Бога. Або ще такий. Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників цикад, і чи повзають равлики на в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше б я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках.
А в кінці книги є невеличке, але неймовірне оповідання «Марсіяни», а ще чудове оформлення і малюнки. Цікаво було ознайомитися з біографією Павла. Як же багато зробила ця неймовірна людина. А ще я послухав вірші у його виконанні. Це було приголомшливо. Я вважаю, що цю книгу повинен прочитати кожен, хто не байдужий до творчості сучасних українських письменників, які пишуть про дійсно важливі речі сьогодення. А вам сподобалася ця книга? Яке враження залишилося у вас? Пишіть в коментарях.